Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про проект Initia. Це протокол, тобто платформа, яка призначена для створення модульних блокчейнів за допомогою інфраструктури Celestia. Тому в цьому відео ми розглянемо, що це за проект, які технології він містить, які в нього інвестори і чим він взагалі мене зацікавив. Отож, давайте відразу приступати до теми відео. Спочатку ми перейдемо до теми інвестицій, оскільки це одна із найважливіших моментів, на які варто звернути увагу перед вибором проекту. Як ми бачимо, Initia має funding round інвестицій, який відбувся 12 жовтня 2023 року від Binance Labs. Тобто це вже нам говорить про те, що Binance зацікавлений в цьому проєкті. Якщо такий великий фонд зацікавлений, це означає, що проект справді перспективний і має дати великий успіх в майбутньому. Отож, ми побачимо, нас не видно, яка сума інвестицій, тому переходимо відразу далі. Також не забувайте підписуватись на Twitter, адже тут проходять основні анонси, які ви можете побачити. Отож, оскільки сайту немає, ми будемо рухатися по офіційній статті Initia і будемо розглядати певні моменти, які тут розписані. Я буду просто розповідати вам в більш простій манері. Отож, поїхали. Єдина екосистема модульних ланцюжків діагностики віртуальних машин платформи Initia безпечно масштабується з допомогою Celestia, вирішуючи проблеми складності для розробників і фрагментації користувачів, які до цього часу стримували впровадження резервного копіювання. Модульність є крайне необхідною, оскільки, на відміну від монолітних блокчейнів, модульні блокчейни були створені для надання розробникам свободи налаштування кожного рівня стеку, розрахунку консенсус і доступність даних. Celestia – перша модульна блокчейн-мережа, яка масштабується залежно від кількості користувачів. Нещодавно запустили та впровадили вибіркову доступність даних DAS і дерево Мерклів у просторі імен NFT, що дозволяє легким вузлам перевіряти DAA, вибираючи лише релевантні транзакції. Таким чином, тягар завантаження цілих блоків повністю знімається з виконавчого та розрахункових рівнів. Протягом останніх місяців інтересу до модульності та модульної інфраструктури блокчейну сильно зріс, але не без критики. Критики стверджують, що модульні системи суттєво підвищують складність продукту протягом циклу розробки, ускладнюючи досвід розробників. Модульні системи нібито створюють той самий досвід для розробників, який вже відомий користувачам блокчейнів, десятки мостів, кілька стандартів одного токена, відсутність взаємозамінності, нові дослідники та інше, різні тарифи на газ, управління кількома гаманцями і так далі. Тому Initia вирішує цю проблему, створюючи універсальну платформу для розгортання omnichain ланцюжків від 0 до 1. Вона використовує нову інфраструктуру DI від Celestia, та інтегрує базовий рівень 1 з ланцюжками додатків рівня 2 за допомогою фреймворку Initia Rollup. Це дозволяє уникнути фрагментарності та забезпечити вертикальну інтеграцію технологічного стеку. Відмінності Initia включають зменшення інфраструктурного навантаження, масштабованість до тисяч взаємопов'язаних додатків і універсальність для команд розробників, які можуть створювати додатки на своїй улюбленій мові смарт-контрактів та налаштовувати їх за допомогою всіх модулів Cosmos SDK. Також Initia розв'язує проблеми фрагментарності та забезпечує універсальність додатків на блокчейні. Зокрема, платформа Initia надає інтегрований рівень 1 та рівень 2, використовуючи нові рішення для доступності даних та мереж мерклів у просторі імен. Також вона дозволяє розробникам легко створювати додатки з допомогою фреймворку Initia Rollup, забезпечуючи при цьому зниження інфраструктурного навантаження та універсальності в розробці. У цій системі найбільша увага приділяється полегшеному досвіду користувача та вирішенню проблем фрагментарності, що дозволяє користувачам насолоджуватись блокчейн-додатками без необхідності розбиратися в модульності для масштабування, що забезпечно масштабується, розв'язуючи проблеми фрагментації та складнощів у використанні. У чому взагалі роль Celestia? Celestia впроваджує новаторські рішення, які дозволяють легким вузлам перевіряти доступність даних та виконувати перевірку правильності транзакцій, забираючи потребу завантаження певних блоків. Отож, саме платформа Initia буде призначена для створення безпечних, потужних та масштабованих модульних блокчейнів з використанням новаторської інфраструктури Celestia. Вона усуває фрагментацію, інтегруючи L1 з L2. І також Initia дозволяє розробникам створювати дуже гнучкі застосування на їхній улюбленій мові смарт-контрактів та налаштовувати ролапи через всі модулі SDK. Безпека тисячі взаємопов'язаних застосувань: завдяки рішенням Celestia Initia може взаємопов'язаних застосувань масштабувати свою ідею, використовуючи Omnitia Shared Security для перевірки даних та надійності. Отож, в цьому відео ми розбиралися, який інвестор в Initia, це Binance Labs, тобто на нього вже варто звернути увагу, він має круті технології, поки сайту немає. Ми можемо передивитися взагалі основну інформацію саме в Twitter, а також можемо подивитися в офіційній статті, в якій можемо знайти основну інформацію про проект. Також підписуйтеся на Discord проекту, тут багато чого буде цікавого і скоро нас чекає багато активностей. До зустрічі!